Привіт усім! Сьогодні ми розпаковуємо набір, який обов'язково сподобається усім маленьким поціновувачам затишку. Це спа-кімната серії «Ляльковий будиночок Габбі». Габбі та її друзі запрошують вас до світу релаксу та догляду. Давайте подивимось, що всередині. У цьому наборі ви знайдете чарівну спа-кімнату, фігурку Меркет та багато аксесуарів для справжнього відпочинку. Ця кімната стане ідеальним місцем для відновлення сил після веселих пригод у ляльковому будиночку. Ця спа-кімната обладнана всім, що потрібно для відпочинку: стильна ванна та дзеркало, а також аксесуари, які допоможуть створити атмосферу справжнього спа. Діти можуть насолоджуватися грою, доглядаючи за Меркет, або вигадувати власні ритуали краси. Подивіться, як Меркет насолоджується своїм часом у спа. Вона може приймати розслаблюючу ванну або робити собі маску. Ігровий процес із таким набором розвиває уяву дитини та дарує незабутні моменти релаксу разом із персонажами улюбленого мультфільму. Ось і всі спа-аксесуари. Візок, засоби для догляду та дзеркало – все виглядає дуже реалістично. Діти зможуть вигадувати безліч варіантів гри, поєднуючи цей набір із іншими кімнатами лялькового будиночка. Ігровий набір «Спа-кімната» – це чудовий спосіб додати затишку до вашого лялькового будиночка Габбі. Він дарує дітям можливість піклуватися про своїх персонажів, придумуючи нові спа-процедури та доглядаючи за героями. Приєднуйтесь до Меркет на відпочинок прямо зараз.